Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Mugler, який називається MUGLER Alien EXTRAINTENSE. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Цей аромат, ось у мене є 10 мл цього аромату. Вже десь майже 2 тижні я тестую цей аромат, так що мій огляд готовий для того, щоб я могла їм з вами поділитися. Якщо ви чуєте, що у мене щось не те з моїм голосом, трішки у мене простуда, трішки болить горло. Так що у мене тут є вода, яку я, може, буду пити, коли я буду розповідати про цей аромат. Так, я була дуже заінтригована цим ароматом, <clears throat> цим релізом, бо я дуже-дуже люблю класичний Alien. До речі, якщо вам цікаво, як відрізняється Alien, старенька версія Alien від нової версії Alien, нова версія — це то, що ви можете зараз актуально купити в магазині, то в мене є таке відео. Я залишу посилання на нього в інфобоксі, так що розгортайте інфобокс і там ви знайдете трішечки про ці два аромати. І пляшка цього аромату Extra Intense, вона дуже красива, вона дуже-дуже класна. Що у нас є в нотах? Я спочатку вам прочитаю ноти класичного Alien. Це жасмін самбак, кашміран та амбра. І так, звісно, перший Alien, той, що був перші випуски Alien, вони були більш інтенсивні, там була більш багата піраміда 100%. Але про це все я вам розповідаю в тому відео, що ви знайдете на нього посилання тут в інфобоксі. Що у нас є в цьому Extra Intense? В цьому Extra Intense у нас є Petitgrain, тубероза, жасмін, ваніль, кашміран та амбервуд, амброве дерево. Ось, у мене 10 мл цього аромату, ось така у нас коробочка з нього. І для мене цей аромат і так, і ні. Тобто такі трішечки почуття і позитивні, і негативні від нього. Я вам зараз розповім чому. Розпочинаю з негативного.
В моєму світі, там, де живу я, коли хтось каже, що extra intense, це означає, що є вже якась річ. І ось ми зробили extra intense, яка не тільки і більш інтенсивна, а яка екстра інтенсивна, яка більш ніж інтенсивна. Ну, тобто так це повинно працювати. Але якщо ви, як я вже там собі намалювала, знаєте, там один пшик, і ти просто пахнеш 3 дня поспіль. Ні. Це просто назва. Extra Intense – це просто назва. На моїй шкірі, я ж, звичайно, можу розказати тільки про свою шкіру. На моїй шкірі цей аромат, він тримається оці, знаєте, канонічні 3-4 години, не більше, не більше. У кого 3, у кого 4, але вже так десь під кінець третьої години ви відчуваєте щось на шкірі, і я вам кажу це про один пшик, звичайно. Я завжди роблю один пшик, щоб зрозуміти. Так ось вже під кінець третьої години ви розумієте, що щось там є на руці, а щось сказати, що це було ось це, це доволі складно. Тобто пляма якась є, щось приємне, щось є, але що це було, 100% сказати вже неможливо. У кого інша шкіра, то може навіть і 4 години буде отака пляма. Тобто ніякий він не extra intense. І оце мій перший ні. Другий ні. Ми знаємо, що Alien – це аромат про жасмін. Це аромат про жасмін, це аромат був про жасмін, коли оці перші випуски, ось у мене тут є туалетна вода, у мене є парфумована вода, і обидва вони про жасмін. А цей аромат, оцей Extra Intense, Alien Extra Intense, він про туберозу. Тобто тут є жасмін. І жасмін, знаєте, він проглядає, трішки, трішки проглядає, то тут, то там, він трішки там є. Але жасмін тут зовсім не на перших ролях. Тут у нас тубероза. Тубероза доволі яскрава. Так, я сказала, що аромат не дуже стійкий, ну, класично стійкий 3-4 години. Зараз <clears throat> це нові реалії, і це нормально. Це 3-4 години для аромату зараз, для сучасних ароматів це непогано. Але тубероза тут, вона доволі яскрава, я вам хочу сказати. Тобто це для мене другий ні. Тому що це вже не про жасмін, це про туберозу. До речі, якщо ви знаєте аромат або хотіли аромат Heartless Helen від Penhaligon Portraits, у мене він є, це про туберозу. Туберози тут, вони схожі один на одного. Тільки оця пляшечка коштує 260 євро, ця коштує набагато-набагато менше. Плюс до того ви можете купити, наприклад, ось такий невеличкий по 10 мл таку пляшечку. Тобто туберози тут вони дуже схожі, дуже схожі. Звичайно, цей Penhaligon Portraits, він більш стійкий, але сама тубероза, тип туберози, він дуже схожий на цей. Тобто для людини, яка любить жасмін, це для мене міг би бути такий, знаєте, ну таке розчарування трішки. Але я не людина, яка розчаровується від парфумів. І до того ж, я люблю туберозу. Тобто для мене це також і так, аромат так, тому що тут є тубероза, і я проти туберози не маю нічого. У мене є класнючі туберозні аромати, і це теж непоганий туберозний аромат. Тобто, якщо ви, як людина, яка знала Mugler по жасміну, і вам завжди, ох, жасмін, я не хочу, ви хочете щось нового протестувати, я думаю, що це потенційно вам може сподобатися, тому що красива пляшка, тому що зовсім інший профіль тут. Тут також білі квіти, так? Але біла квітка, вона інша тут. Це тут тубероза, така, знаєте, трішки лактонна тубероза, доволі яскрава тубероза. Тобто є шанс, що цей аромат вам сподобається більше, ніж класичний Alien. Ось, так що для мене це отакий, знаєте, мікс. І так, і ні. Я вам одразу хочу сказати, що цей аромат, повну пляшку я собі брати не буду, бо у мене є інші туберози, у мене є інші жасміни, але, в принципі, я вам можу сказати, що він непоганий, цей аромат, непоганий реліз, і він Він відрізняється від класичного Еліана, бо там жасмін-жасмін, тут тубероза. Тобто, якщо б вони, наприклад, його б зробили якось окремо, як окремий аромат, це теж було б непогано. Ну, тобто, як фланкер, я його не дуже бачу, бо всі фланкери, що були у Еліана, вони були про жасмін, тут тубероза. Ну, тобто, в принципі, реліз непоганий. 100% не можу вам сказати, що це буде найкращий реліз 25-го року. Я зрозуміла, що 25-й рік тільки-тільки розпочався, що у нас ще багато місяців, що у нас ще може багато ароматів вийти, але вже зараз я хочу сказати, що я буду пам'ятати про цей реліз тільки тому, що у мене є оця пляшка. Тобто не можу сказати, що це вау. Хоча, люди, реклама вау, пляшка вау, оце класно. Там вони класно зробили зусилля, дійсно, ви їх бачите. Ось, отакий у мене огляд цього аромату. Напишіть мені, будь ласка, чи вам подобається цей аромат, чи ні, чи ви його вже тестували, чи ні, а може ви його вже купили. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. Коли ви будете дивитися це відео, я буду в Мілані на Esxence, тому 100% у мене теж дуже непоганий я там час проводжу. Я вас вітаю. І ми з вами побачимось в неділю. Па-па!